Доброго дня, рада вас вітати, як завжди, на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити багато про пенсії, про новини, які стосуються так нашого з вами життя та зміни, які є в чинному законодавстві нашої країни. Сьогодні ми поговоримо про те, як враховується до вашого страхового стажу період догляду за людиною з інвалідністю першої групи, дитини з інвалідністю віком до 16 років, а також за тими пенсіонерами, які за висновками медичного закладу потребують постійного стороннього догляду. І це ми будемо говорити про всі ці періоди до 1 січня 2004 року. Дивіться, хочу нагадати, що в нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко вказано, що загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню підлягають один із непрацюючих працездатних батьків, усиновителів, опікунів, піклувальників, батьків-вихователів, які фактично здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, не працюючі працездатні громадяни, які здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої групи або за людиною, яка досягла пенсійного віку та за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду. Якщо ви отримуєте допомогу та компенсації відповідно до норм чинного законодавства України. Дивіться, страховий стаж у нас обчислюється пенсійними територіальними так, органами Пенсійного фонду України за даними, які містяться в системі персоніфікованого обліку. А за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку ми будемо говорити зараз до 1 січня 2004 року, яким чином ви можете підтвердити той період, що здійснювали догляд, наприклад, за пенсіонером, який потребував сторонньої допомоги, так, за дитиною з інвалідністю до досягнення 16 років та за людиною з інвалідністю першої групи. Дивіться, до 1 січня 2004 року час догляду за людиною з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до досягнення 16 років, а також пенсіонерам, які потребують постійного стороннього догляду, встановлюється за допомогою акта обстеження фактичних обставин здійснення догляду та тих документів, які засвідчують перебування на інвалідності для осіб з інвалідністю першої групи і дітей з інвалідністю і вік осіб похилого віку і дітей з інвалідністю. Акт обстеження фактичних обставин здійснення догляду він складається органами Пенсійного фонду України на підставі відомостей житлово-експлуатаційних або інших організацій за місцем проживання або ж сільськими селищними рад, так опитуванням осіб, за якими здійснюється догляд, та їхніх сусідів інших даних. Документами, які підтверджують встановлення інвалідності, може бути виписка із акту огляду медико-соціальної експертної комісії або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, медичні висновки, пенсійне посвідчення, посвідчення одержувача допомоги або довідка органів соціального захисту населення або Пенсійного фонду України та інші документи. Документами, які підтверджують вік, можуть бути свідоцтво про народження, паспорт громадянина України та інші документи, що посвідчують особи. Тому до 1 січня 2004 року до стажу також враховується період догляду за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю до досягнення 16 років, а також пенсіонерами, які за висновком медичного закладу потребують постійного стороннього догляду, але за необхідності вам потрібно буде їх підтвердити документами додатковими. Можуть бути медичні, може бути довідка з органів соціального захисту населення, що ви, наприклад, на той час отримали компенсацію. В кожній ситуації можна розібратися, і цей період вам може бути врахований до вашого стажу, тому що це чітко передбачено чинним законодавством України. Ви можете особисто написати свою ситуацію, чому і за яких обставин, наприклад, вам був той чи інший період вашої трудової діяльності не зарахований, і ми можемо з вами про це поговорити в наступному відео, але або я можу вам підказати, куди звернутися для того, щоб надати відповідні підтверджуючі документи та цей період вашої трудової діяльності при призначенні пенсії вам був зарахований.